У будинку розпусти господиня повії. Анжело, це що таке? На тебе скаржаться. Ти виявляєш повну байдужість до клієнтів. Розумієте, важко показувати пристрасть, коли у тебе восьмий клієнт на день. Я згодна, але ти бодай тетріс прибери з рук. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До Василя прийшли з військкомату. Дружина: «Ховайся у шафу». А я там не задихнуся. Дружина у паніці відповідає: «Васю, нічого тобі не буде. Скільки вже чоловіків там ховалося, всі живі». Один бідний хлопчик дуже мерз і перед новорічними святами вирішив написати листа Святому Миколаєві, де розповів, що йому дуже холодно, і попросив у нього до свята у подарунок шапочку, шалик і теплі рукавички. На пошті побачили цього листа, відкрили, та стало їм шкода хлопчика. Зібрали хто скільки зміг грошей, купили шапку та шалик, а на рукавички грошей не вистачило. Відправили подарунок від Святого Миколая. Наступного року перед новорічними святами хлопчик знову написав листа Святому Миколаєві. Дуже тобі дякую, отримав подарунок, шапку та шалик. А рукавички таки, напевно, на пошті поцупили. Мамо, а у нас в садочку є дівчинка, вона мені подобається. Ну, то ти її цукерочкою пригостив? Та ні, мамо, коли була тиха година, я хотів її поцілувати, але вона лежала далеко, тож я в неї плюнув. Лев упав у яму, а вибратися не може. На дереві мавпа стрибає. Так тобі й треба, кіт драний. Твої пазурі підуть на намисто, зуби на сувеніри, шкуру на килимок пустять. Раптом гілка обламується, і мавпа падає до лева. Левчику, ти не повіриш, спустила вибачатися.